Люди творчі повинні планувати свої витрати на три місяці вперед. На три місяці. От ви знаєте, скільки, наприклад, вам треба коштів там на три місяці вперед, і ви створюєте цю свою фінансову подушку, так? Е, вона обов'язково у вас повинна бути, оця система. Наприклад, ви заробили там собі, е, ну, давайте, десять тисяч євро, <laughs> да? Заробили, і ви повинні розуміти, що ви от для, е, саме бюджет для, як скласти для творчих людей, я б запропонувала п'ятдесят відсотків це на життя, це на ваші базові потреби, так? двадцять відсотків це ви берете уже собі матеріали, там закуповуєте для того, щоб у вас була база, реклама, так, ваших послуг, освіта. двадцять відсотків ви відкладаєте тут же на вашу фінансову подушку.
Мгм.
Розумієте? І десять відсотків це те, на що ви вкладаєте, щоб було у вас натхнення далі творити. Це подорожі можуть бути, це якісь виставки, це якісь зустрічі, так? І якщо ви будете робити собі оцю фінансову подушку, і якщо у вас буде розуміння, які вам витрати потрібні на три місяці, то ви будете спокійна, ви не будете першого числа сидіти чи десятого числа сидіти і дивитися, трястися, що у вас там план <laughs> не відбувся, да, по ваших фінансах.